Так. Всім привіт, всім добрий день. Сьогодні у нас дев'яте число. Як бачите на відео, тюкуємо ми сінко. Як завжди, в предыдущих відео в тому году нічого не помінялось. Такий прес. Старший брат. Тюкуємо. <laughs> Сюди щось позіхає, не виспався чи що. Такі у нас тючки. Отак. Хто не бачив, як тюкується сіно, може хтось новий. Так воно тут ззаді крутиться, там вертиться. Ну, тюкувалка, я вам скажу, це ще та штука, блін. Може день тюкувати, а може два дня на ремонті стоять. Не в'язати і все. По погоді, знаєте, як жінка. По настроєнню. Що так, тюкуємо. За, заклоцався з вами. Ого. А, буде тюк підбирати. Добре. Пиляка. Сьогодні у нас жара, телефон показує тридцять два. Ну а на сонці, наверное, блин, сорок. І ще тільки обід на дворі. Такі доволі нехиленькі тючки. Не знаю, як в кого. Ну, пойдет. Я проверяю тюки, стою. Если не провалюється, значить, бомба. Ну, а я не маленький, повірте на слово.
Був би маленький, кілограм сорок п'ятдесят, то я б його не проломив. А так можу проломити його аж донизу. Такі пацани тут, а не тічки. О. Так, все, всім удачі. Як то кажуть, хорошу броню для наших хлопців, які боронять Україну. Ну, а ми працюємо.